Так, ми намалювали ритм до пісеньки. Зараз ми е, проставимо, де буде наша зміна міху. Да? На початку у нас що іде? Розжимається акордіон, да? Міх розжимається. Ми ставимо буковку R. Ми, е, міх я е, завжди ставлю якимсь кольором. Далі. Їде віз, без коліс. Після цього довгого ми будемо зжимати, да? Пишемо буковку С. Далі всі нотки будуть їдуть, їдуть, сані. Тобто тут ми вже е, зжимаємо. Хорошо, тепер ми, у нас можна вибрати картиночку, да, малюночок. А ну подивись, що там є у мене. І приліпимо. Вона ж новорічна. Що тут можна приліпити?
Я ще не подарунок.
Так, подаруночок? Давай, Миколай же подарунки носить дітям, да? Так, ми сюди її приліпимо. Що ще в мене є? Ну, пошукай.
Зараз пошукаю.
Що там? Щось є новорічне? Хто це? Ага, кулька. О. І ще щось є?
І там ще було деякі.
А ну, що там? Так.
М, де ж?
Е, будиночок ти казав, що є.
А, ось ж.
Що там?
Тут є е, кулька ще одна і подаруночок ще.
Угу. Ні, давай щось разне, разне, різне.
А, є ангелочок.
А, ангелок, пойдет. Так.
Є ще другий ангел.
Так. Ну, а зараз я тепер пишу назву і слова. І тоді ми спробуємо грати цю пісеньку.